14 команда Stars. Зараз зачекаємо, буде хвилина мовчання. Все ж таки привітання капітанів, але потім буде хвилина мовчання в пам'ять вшановуємо загиблим наших воїнів, захисників. Вічного голкіпера від команди Stars і лише прикро, що влучив поперечку. З м'ячем у нас команда Stars. Устименко, прострільна передача на дальній стій, навіть удар вийшов по воротах. А у нас Панкратов іде передачу. Передача на лівий фланг. Волков не встигає пробити, оскільки Щуріков випереджає цю передачу, але з м'ячем Колесник. Колесник пробиває, прекрасний гол забиває у нас 72-й номер команди ДЮСШ 14, 1-0. Який ж у нас Панкратов іде передачу. Передача на лівий фланг. Волков не встигає пробити, оскільки Щуріков випереджає цю передачу, але навіс від Волкова, удари і вище воріт іде м'яч після удару з правого кута для команди ДЮСШ 14. Пробивають і відбиває цього разу Щуріков. Волков виконує. Пробиває у нас по воротах гравець команди ДЮСШ 14 і голкіпер. Проходить центром. Ігнатенко відразу віддає передачу на Гриву, але і ефективно використовує кутовий удар команда Stars і здається, ходити вперед. Волков віддає передачу на партнера. Той чудово вийшов з-під пресингу Устименка. В правому фланзі. Намагається Бабенко обіграти Устименка, але за Простріл до карного майданчика. Виносить м'яч подалі гравці команди Ю-14. І удар в дальній відстані захисника Stars. М'яч прямує Всі вже в атаці від команди Ю-14. Простріл до карного майданчика. Була нагода Дорошенка пробити, але не зграбно скористався своєю нагодою. Захист команди Stars. Уже всією командою Stars захищається на своїй половині поля. Ю-14 намагається вийти в атаку. Можливо, зараз вдасться. Проходить перевод на Колесника. Колесников налаштовується під удар, пробиває. Колесник забиває, але з положення правил забиває 72-й номер. І намагається зміститися до карного майданчика. Відразу двох гравців Бабенку не вдається обіграти. І тепер вже в атаці в нас команда Stars. Удар, і цього разу вже голкіпер все ж таки переводить. Навіс. І не вдається все ж таки пробити 17-му номеру. З другої спроби Грива це виконати акцентований удар. Помилка від Хвостенка. З м'ячем 17 номер Stars пробиває по воротах Грива. І цього разу чудово грає голкіпер команди. Багато зараз помилок все ж таки у захисті від команди Ю-14 і знову призводить до того, що Stars в атаці забиває в нас все ж таки Грива після того, як втратили гравці. Багато зараз помилок все ж таки у захисті від команди Ю-14 і знову призводить. Кова. Проходить передача на забігання Коваленка. Коваленко буде входити до карного майданчика. Зрізає Кудровий. Прострільну передачу під удар, як же зараз помиляється в нас Кравченко. Stars продовжується Гордун з м'ячем. Віддає на забігання Сушкова. Сушков. Прострільна передача. Пробиває у нас 18 номер команди Stars. І Мисливець зараз якраз вступає в боротьбу. Підборює м'яч. Байдак. Віддає передачу на Савинок. Савинок пробиває з дальньої відстані і забиває, невдало грає Щуріков. Мисливець зараз якраз вступає в боротьбу. Підборює м'яч, Байдак. Віддає передачу на Савинок.
Намагається Stars зробити ефективну атаку. Помітно, що ще Stars бажає. Сушков має нагоду, зміщується Сушков під удар, пробиває і блокує удар гравець ДЮСШ 14, а саме це був. Проходить передача на Ігнатенка. Ігнатенко входить і забиває. Ні, не влучає Ігнатенко. Вдавалося, що забиває все ж таки в кут воріт. Не підтримують у відборі. Прекрасна передача. Проходить комбінація і Устименко влучає в поперечку. Яка ж зараз атаку по лівому флангу. Проходить він. Положення поза грою знаходився Кравченко, тому Бердичевський помічав це і не робив передачу на партнера. Тим часом Займенко скидку робить на Ігнатенка. Ігнатенка є шанс і не забиває Ігнатенко. Але чудово зіграв голкіпер від команди ДЮСШ 14. Рудницький назад. Навіс на Панфілова. Панфілов дістається, робить скидку під удар. Устименко. Устименко пробиває і забиває вже цього разу Устименко. І виводить команду Stars уперед. 3-2 стає рахунок у нас у матчі. Рудницький назад. Навіс на Панфілова. І чудово зараз грає 13 номер команди ДЮСШ 14. Грає Самойленко, зберігає м'яч Чумаченко, передача на Сушкова. Сушков робить передачу на партнера, пробиває і не забиває все ж таки 33 номер команди Stars. Голкіпер команди ДЮСШ 14 дотягується до м'яча. Давали ж все ж таки м'яч переграє голкіпера. І на цьому звучить фінальний свисток. Рахунок 2-3 на користь команди Stars.